Досі недостатньо, але в принципі виключати спробу навіть такими силами десь нав'язати бій нашим силам оборони не можна. Те саме можна говорити про Брянську, про Курську області. Це прикордоння з Чернігівщиною, Сумщиною. Ворог продовжує відпрацьовувати мінометами, артилерію по наших населених пунктах. Активність ворога з того боку кордону, вона дещо зросла за рахунок того, що затягнули туди ж мобілізованих, друзі. Але сили оборони готові до різних сценаріїв 100%. Будьте просто пильними і слідкуйте за офіційними повідомленнями влади. Саме починаючи з цього дня, друзі, потрібно бути дуже уважними. Слава Україні! Переможемо всіх!